Як промити друкуючу голівку HP, якщо якість друку після програмних прочисток не покращується? Вимкніть пристрій, відкрийте кришку на передній панелі і утримуйте кнопку чорно-білого копіювання протягом 3 секунд. Каретка вийде в положення заміни картриджів. Натисніть на синій фіксатор каретки. Натисніть на картридж і дістаньте його. Вам знадобиться серветка, тарілочка, промивна рідина і шприц. Покладіть картридж у промивну рідину так, щоб вона не діставала до контактів. Залиште мінімум на 2 години. Перевірте відбиток на серветці. Якщо він слабкий або взагалі відсутній, поверніть картридж у промивку. Залиште на добу і час від часу перевіряйте, чи не змінився відбиток. Якщо ця процедура не дає результату протягом дня або двох, ймовірно, що картридж неможливо відновити і вам потрібен новий. Якщо промивка допомогла і відбиток однорідний, можна встановлювати картридж у принтер. Через меню обслуговування запустіть прокачку чорнила. Готово. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.